На Південноукраїнській АЕС триває акція «Ветеран», що націлена на підтримку людей поважного віку. Ця благодійна ініціатива діє на підприємстві понад десятиліття і забезпечує можливість активної діяльності ветеранської спілки, а також надання допомоги колишнім колегам. Інфляція та війна в країні болюче вдарили по кишені кожного, а пенсіонерів та інших соціально вразливих осіб особливо. Стрімко скочили ціни на ліки, харчі, послуги. Енергетики розуміють це, тому й продовжують перераховувати зі своєї заробітної плати щомісячні добровільні внески.
В цьому році вже прийняли участь 5010 працівників, це 75%. Якщо порівняти з попереднім роком, то це на 6% більше. Загальна сума зараз більша, аніж 2 мільйони 300 тисяч. Акція постійна, і кожен працівник в будь-який час може прийняти участь і написати заяви. Ще продовжують наші працівники писати заяви, і ми сподіваємось, що коштів надійде більше.
Зібрані кошти розподіляються у співвідношенні 70 на 30 між Радою ветеранів Південноукраїнської АЕС і міською організацією ветеранів війни, праці та Збройних сил. Отримані від атомників кошти використовуються для надання благодійної допомоги пенсіонерам у скрутному матеріальному становищі, поховання членів організації або їхніх родичів, підтримки тяжкохворих. Звітність про використання грошей регулярно подають на АЕС. Коли ми навідалися до громадської організації «Первинний осередок ветеранів Південноукраїнської АЕС», там було людно. Чимало пенсіонерів прийшли зробити профспілкові членські внески та розв'язати свої нагальні питання. На сьогодні в первинній ветеранській спілці Південноукраїнської АЕС понад 2600 пенсіонерів, наймолодшому 36 років, найстаршому – 95. Дехто з них отримує пенсію до 5 тисяч гривень. За словами очільника голови Ради ветеранів Миколи Сидорова, таким людям фінансова підтримка вкрай потрібна, особливо у випадку проблем зі здоров'ям. Зокрема, минулого року розмір матеріальної допомоги під час захворювання становив 3 тисячі гривень. Для тих, у кого невелика пенсія, це суттєва сума.
Когда люди к нам вставали на учет, мы их спрашивали: вы в акции «Ветеран» участвовали? И вот получается, как после 40 лет человек начинает задумываться, есть такая организация, необходимо в ней участвовать, как сказать, внести свою лепту благотворительную, так?
У ветеранській організації вдячні колективу атомників за фінансову підтримку і сподіваються, що на підприємстві збережуть традицію дбати про людей поважного віку. Щоб долучитися до благодійної акції, треба лише заповнити бланк заяви та віддати його табельнику свого підрозділу. Суму можна вказати будь-яку. Кожна гривня важлива.